Щоденник ДДА, 3 серпня. Крок восьмий. Склали список усіх людей, яким ми заподіяли шкоду, виявляючи бажання загладити свою провину перед ними всіма. Велика червона книга, сторінка 226. Складання списку для спокутування провини – це частина того, щоб почати все з чистого аркуша і перейти до нового способу життя. Багато хто з нас у дорослому віці перебував у фізично й емоційно небезпечних стосунках, у яких, як ми знали, нам зрештою доведеться відповідати за свою роль. Коли ми склали свій список, нам сказали поставити у ньому самого себе на перше місце. Роблячи так, ми думали про все, що втратили, насамперед про своє дитинство і про те, що це для нас означає. Нехай навіть ми пропустили деякі етапи розвитку дитини, на які мали право. Ми зрозуміли, що можемо розвиватися самі, допомагаючи компенсувати цю втрату. Спокутуючи провину перед самим собою, ми визнаємо будь-яку заподіяну собі шкоду. Зокрема, коли ми не прощали себе за те, що були просто людьми. Потім ми йдемо далі, щоб залагодити провину і перед іншими, знаючи, що нас не просять це робити щодо тих, хто може становити небезпеку. Восьмий крок допомагає нам зростати духовно і емоційно. Як би ми зрештою не виправляли помилки минулого, це входить у процес зцілення. У його рамках насамперед ми продовжуємо працювати над дефектами характеру, що поставили нас у середовище людей, яким потрібно спокутувати свою провину. Ми йдемо вперед з надією і любов'ю, що б не чекало на нас далі. Сьогодні я не буду забувати про необхідність загладити провину спочатку перед самим собою, а потім я буду працювати над тим, щоб залагодити її перед іншими людьми.